Вправа 302. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося наше перше рівняння. Х додати 9,7 мінус 4,1 друга дорівнює 7,3. Гаразд. Ну що ж, давайте будемо знаходити те, що в нас у дужках. Це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Так і записуємо, що х додати 9,7 це дорівнює. Отже, до різниці 7,3 потрібно додати від'ємник 4,1 друга. Гаразд, записуємо тоді, що х додати 9,7 це дорівнює. Для того, щоб виконати додавання, давайте окремо рахувати, бо це буде громістко. Записуємо перша дія. Отже, 7,3 додати 4,1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати ці числа, зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде 4. Ну що ж, тоді 1 друга, додатковий множник запишемо 2. Записуємо тоді, що ця сума буде дорівнювати 7,3. Додати 4, цілих. 2 помножити на 1 – це 2. 2 помножити на 2 – це 4. 4,2. І це дорівнює. Знаходимо суму. 7 плюс 4 – це 11 цілих. Далі знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники, буде 3 плюс 2 четвертих. І це дорівнює. Переносимо. Так, 11 цілих буде. 3 плюс 2 це буде 5. Записуємо четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді з 5 четвертих заберемо цілу частину, це 4 четвертих, одиниця. То тоді 11 плюс 1 це буде 12 цілих. А якщо я від 5 четвертих заберу 4 четвертих, то в мене залишиться 1 четверта. Є. Ну що ж, отже, ми суму знайшли, це 12,1 четверта. Зараз записуємо тоді, отже, сума у нас дорівнює 12,1 четверта. Гаразд. Ну а зараз будемо шукати невідомий доданок х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Від суми 12,1 четверта потрібно відняти відомий доданок 9,7.
Гаразд, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Ну що ж, окремо будемо обчислювати. Записуємо друга дія. Отже, 12,1 відняти 9,7. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника, це 8. 8, що ділиться на 4, це 2. Додатковий множник у нас тоді тут буде двійка в 1 четвертої. То записуємо, що ця різниця буде дорівнювати 12 цілих. 2 помножити на 1 – це 2, 2 помножити на 4 – це 8, 2 восьмих відняти 9,7. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли відняти від 2 восьмих 7 восьмих не віднімеш, ми 12 запишемо як 11 плюс 1, а одиницю запишемо як 8 восьмих. Ну що ж, 12,2 тоді в нас запишеться як 11,8 плюс 2 восьмих, це буде у нас 10 восьмих. 10 восьмих відняти 9,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо знаходити різницю. 11 мінус 9 це буде 2 цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то в нас буде 10 відняти 7 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2 цілих. 10 відняти 7, це буде 3 восьмих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що наша різниця дорівнює 2,3. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді х, знайшли корінь рівняння, записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 2,3. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. 5,8 плюс, в дужках у нас 9,7 мінус х дорівнює 7,1. Гаразд. Ну що ж, будемо знаходити те, що в дужках. Це у нас невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо тоді 9,7 відняти х, це дорівнює. Отже, від суми 7,1 потрібно відняти відомий доданок або 5,825.
Ну що ж, давайте запишемо, що 9,7 відняти х це дорівнює. Ну що ж, окремо будемо знаходити різницю, бо це громіздко вийде. Записуємо перша дія. Отже, 7,1 відняти 5,825. І це дорівнює. Ну що ж, будемо знаходити найменший спільний знаменник. 25 не ділиться на 20, тільки якщо я 25 помножу на 4, це буде 100, 100 поділиться на 20. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника 100. Ну що ж, тоді 100, що ділиться на 20, це буде 5. А 100, що ділиться на 25, це буде 4. Додатковий множник, тут буде 4. Ну і записуємо, чому ж буде дорівнювати наша різниця. Що це в нас буде 7 цілих. 5 помножити на 1, це буде 5. 5 помножити на 20, це буде 100, 5 сотих. Відняти 5 цілих. Далі 4 помножити на 8, це 32. 4 помножити на 25, це буде 100. 32 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося. Від 5 сотих я не зможу відняти 32 сотих, тому 7,5 ми запишемо як 6 цілих, а ще одиницю запишемо як 100 сотих. Тобто 7,5 це дорівнює 6 цілих, записуємо. Тоді 100 плюс 5 це буде 105 сотих. Відняти. Записуємо 5,32. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо. 6 мінус 5 це буде 1 ціла. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 105 відняти 32 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це буде 1 ціла. 105 мінус 30 це буде 75. 75 мінус 2 це буде 73. Отже, записуємо 73 сотих. Є. Ну що ж, 73 у нас не ділиться ані на 2, ані на 5, тому на 10 не ділиться, то ми так і залишаємо. Це нескоротний дріб. Тобто наша різниця буде дорівнювати 1,73.
Гаразд. Ну що ж, тут у нас зменшуваний невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник х, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, від зменшуваного це 9,7 потрібно відняти різницю або 1,73. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте обчислювати, бо це буде громістко. Записуємо тоді друга дія. Отже, від 9,7 віднімаємо 1,73. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити до найменшого спільного знаменника, це буде 100, то тоді 7 десятих додатковий множник запишемо, що це буде 10. Так. То тоді в нас вийде 9 цілих, 10 помножити на 7 – це 70, 10 помножити на 10 сотих, відняти 1,73. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти від 70 сотих 73 сотих не віднімеш, запишемо 9 як 8 плюс 1. Тобто 9,70 ми запишемо як 8 цілих, одиницю запишемо як 100 сотих, 100 сотих і 70 сотих це буде 170, записуємо сотих. Так, відняти 1,73. І це дорівнює. Знаходимо різницю. 8 мінус 1 це буде у нас 7 цілих. Так, в чисельник тоді знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Це буде 170 відняти 73. Записуємо сотих. І це дорівнює 7 цілих. 170 мінус 70 це буде 100, 100 мінус 3 це буде 97 сотих. І є. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює 7,97. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 7,97. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з мішаними числами. На цьому вправу завершено.